Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас ще чергових дві посилочки з Aliexpress з Китаю, тому постав лайк цьому відео, підписуйся і не забувай про коментар. А ми починаємо розпаковку. Ну що ж, такі дві посилочки прийшло. Це у нас бампери до телефону, а це у нас світодіодна лампа. Ось тут написано. Е- ось L E D String Strips один метр. Так, її вартість один долар. Тут вартості я не бачу. Ну. Давайте поки розпакуємо цю сторону, відкриємо ось цю. Так, якось так її треба розрізати, щоб не пошкодити. Я ось тут зараз прикріплю справжню фотографію, яка мала бути вживу. Одна і два, і друга. Ось і друга фотографія, які вони були. А зараз ми подивимося, які вони насправді. Бо я читав в описах, коментарі писали, що дещо трішечки відрізняються від... Е, вживу відрізняються від ось такі два бампера. Це я придбав для дружини. В кінці відео прикріплю фотографію з е, цими бамперами вже одягнутими. Ось такий бампер. Як бачите, дуже гнеться, класний малюночок. Ось такий. Це на Redmi Note п'ять. Такий. І ще ось такий ось. З приводу якості нанесення малюнку, не знаю, як буде носитись. Як бачите, все є, вирізи. Абсолютно все є. Як буде носитися, можливо, пізніше добавлю в коментарях з приводу якості оцеї зображення, чи не стирається воно і взагалі як вони лежать. Тому в кінці відео прикріплю реальні фотографії з вставленим вже телефоном. Тому ось такі чехольчики класні, в принципі, задоволений. Давайте відкриємо ще цю посилочку і подивимось.
Так, тут у нас ось така світлодіодна лампочка в такому фольгованому пакеті. І ось на такій ось бабінці. Тут є рівно метр. І, як ви бачите, ось така. Трішки пальці замастив від цього целофану. Давайте поставлю на паузу, помию руки, принесу адаптер, підключимо і подивимося, як вона горить. Так, ну що, я приніс адаптер отакий від Xiaomi, звичайний, на п'ять вольт два ампера. Ну, стандартний, звичайний. Так, давайте подивимось її ближче. шістдесят лампочок, ель шістдесят. Ось такий бабіночка. Давайте її повністю викрутимо. З цієї сторони йде, певно, якийсь двохсторонній скотч, який можна буде здерти і на якусь площину наклеїти. Ну, я думаю, в принципі. Так, в кінці відео в описі я, звичайно, прикріплю фотографії вже з цією світодіодною лампою та силочки обов'язково будуть на продавця, на той бампера і на цю лампу також. Так, а що не віддирається? Оп, єсть. Так, і ось, як ви бачите, отут вона йде клейка, тобто цю можна здирати стрічку і клеїти будь-на що. Все, ось так. Так, давайте перевіримо її, включимо, чи взагалі вона працює. Ми, як ми знаємо, китайці можуть, в принципі, нам прислати таке щось неробоче. Ну, оп, і загорілось. Таке біле світло. Як ви бачите, все горить, все працює. Також її можна заживляти від павербанка. Яскравість доволі нормальна, в принципі, якщо вимкнути світло. Давайте я поставлю на паузу, вимкну світло і тоді покажу, як воно буде без світла. Ось, як ви бачите, повна темрява, якщо вимкнути. І ось, ось вона загорається. Є певна затримка перед вимкненням.
Ну і в принципі, як ви бачите, нічого такого особливого. Друг, ось така вийшла у нас розпаковочка сьогодні. Підписуйся на канал, став лайк, обов'язково пиши коментар та не забувай, завжди відповідаю, з вами спілкуюсь. З вами був канал Розпаковки. До нових зустрічей, пока!